Вітаю вас, мої любі четвертокласники! Ми продовжуємо з вами вивчати підрозділ сторінками історії. Сьогодні ми з вами познайомимось з оповіданням Інга Квітка «Звідки козаки брали сили захищати нашу неньку». Розпочнемо наш урок з вправи «Мої побажання». Продовжіть речення, будь ласка. Я хочу, я буду, я постараюся, я думаю, що, я мрію, щоб, планую. Добре. Мовленнєва розминка. Прочитаємо спершу разом. Мишок шість шкребуться скрізь. Не шумійте, миші, не поруште тиші, а скоріш шкоринку несіть у шпаринку. Поставте відео на паузу, прочитайте вірш самостійно. А ми рухаємося далі. І у нас підготовка до читання. Читаємо, правильно ставлячи наголос. Молодці. А тепер відкрийте підручник на сторіночці сорок сорок один та прочитайте оповідання, звідки козаки брали сили захищати нашу неньку. Поставте відео на паузу та прочитайте оповідання. А ми з вами рухаємося далі. І скажіть мені, будь ласка, про що ви дізналися з тексту? Угу. А хто головні персонажі оповідання і якими ти їх уявляєш? Так, це мудрий, спокійний дідусь і уважний онук, що захворів. А що розповів дідусь онукові про козаків? Так, про те, що хліб був основною стравою на столі, що козаки надзвичайно поважали. Він був джерелом сили і натхнення. Козаки поважали його і завжди читали молитву «Отче наш» перед їжею. Добре. Перевіримо, як ви уважно прочитали оповідання. Поставте відео на паузу та надайте короткі відповіді на питання.
Виконали? Молодці, перевіримо. Отже, чому онук зовсім не скуштував хліба? Правильна відповідь В, тому що захворів. Добре. Друге питання. Що означає фразеологізм «наче кістка в горлі»? Так, правильна відповідь А. Перешкоджає, заважає комусь. Третє питання. Що здивувало хлопчика? Правильна відповідь Б. Те, що козаки їли хліб. Четверте питання. Що пообіцяв дідусь онукові? А. Хлопчик обов'язково стане справжнім козаком. Якщо ви надали про всі відповіді вірними, молодці. Якщо ви десь помилилися, то це означає, що ви неуважно читали оповідання. Прочитайте його ще раз, а ми рухаємося з вами далі. Отже, вибіркове читання. <clears throat> Знайдіть в оповіданні та прочитайте, що розповів дідусь онукові. Добре. Прочитайте, яка страва займала почесне місце на столі козаків. Чудово. Прочитайте, що читали козаки перед тим, як сісти за стіл. Угу. Прочитайте, куди пішов дідусь, коли онук заснув. Добре, молодці. Давайте спробуємо з вами увійти у малюнок. Так, в першу чергу відповімо на питання, що зображено на малюнку. Яка частина оповідання проілюстрована? Ви можете навіть це знайти в оповіданні та прочитати. Угу. А де на малюнку ви? Розкажіть про свої відчуття. Чудово. Попрацюємо з прислів'ями, перевірте себе. Відновимо прислів'я. І так, перше прислів'я. Де козак, там і слава. Чудово. Друге. Угу. Козак не боїться ні тучі, ні грому. Третє. Не журись, козаче, нехай твій ворог плаче. Добре. Четверте. Слава не поляже, а про себе розкаже. Угу. То не козак, що отаманом не думає бути. За народ і волю віддасть козак життя й долю. Молодці.
А тепер уявіть себе одним з персонажів оповідання та розкажіть про подію від імені онука або дідуся. Поставте відео на паузу. Чудово, рухаємось далі. Розгляньте репродукцію картини Олега Шупляка. Що на ній зображено? Подивіться уважно. Так, на ній зображений козак, кінь, поле, прапор і небо. Молодці! А які емоції викликає картина? Так, вона надихає на мужні вчинки. І ще а, хочу вам сказати, що художник присвятив цю картину українським воїнам, описом українським кіборгам присвячую. Чудово! А як ви гадаєте, що означає вислів «іду на ви»? Так, вислів «іду на ви» – це намір вступити в боротьбу з ворогом. Ну, і він ще відноситься до часів Київської Русі. Молодці! На домашнє завдання вам потрібно знайти на інтернет-ресурсах інформацію про пам'ятники козакам, картини, на яких зображені часи козацької доби. Так, та розказати нам про це на наступному уроці. Підсумуємо наш урок. Продовжіть, будь ласка, речення. Найкраще мені вдалося. Я можу похвалити себе за. Я можу похвалити однокласників за. Угу. Я не задоволений своєю роботою на уроці, тому що. Або ж я задоволена, задоволений своєю роботою на уроці, тому що. Чудово! Я вам дякую за відповіді і говорю до побачення і до зустрічі на наступному уроці.